Пам'ять отця У Г К Ц Ярослава Лесіва вшанували у коледжі фізичного виховання. У середині шістдесятих років він тут навчався. Приєднався до дисидентського руху, активно захищав українську мову і національну культуру. Неодноразово притягувався до судової відповідальності за свою опозиційну діяльність. Батько і брат Ярослава Лесіва теж були репресовані радянським режимом за участь в ОУН і УПА. Тарас Лесів – син дисидента. На власні очі бачив арешт рідного батька.
Батько в сімдесят дев'ятому році забрали, то в мене таке було дуже таке відчуття, бо так запам'ятав, коли батька забирала полі... міліція тоді, то так його везли у такій грузовій машині з відкритим верхом. Колись так везли звірів, так знаєте, і то так мені воно так запам'яталося було так. Це на пострах іншим, щоб така була тоді комуністична більшовицька система.
Під час поминального заходу Ярославу Лесіву відкрили пам'ятну дошку. Для студентів, викладачів та запрошених гостей декламували його патріотичну поезію.
Це така неординарна подія, ну і така постать всім відома. І всі знали як священника, як поета, але ніхто не знав, що він випускник нашого навчального закладу. А наш навчальний заклад шанує і пам'ятає наших випускників, особливо ті, які присвятили себе боротьбі за українську, за українську незалежність, за українську державу.
Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, повертаючись з Києва із зустрічі з тодішнім президентом України Леонідом Кравчуком і народними депутатами, загинув у Д Т П неподалік Івано-Франківська. Обставини аварії досі не з'ясовані. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.